Всім привіт, народ! І в цьому відео я вам покажу, що це все таке і навіщо воно <laughs> мені потрібно. Е, значить, один місяць я вирішив не купувати нових стволів до колекції, бо їх і так назбиралось доволі багато. Е, треба багато чого відзняти, там одне приїжджає, інше треба відправляти, коротше, це все туди-сюди. М, Вирішив нічого нового не купувати, щоб просто вони не нагромаджувались. Все одно будуть чекати своєї черги для е, зйомки, для тестів, для відстрілу, для всього, всього, всього ось цього. І, ну, в цей час, думаю, прикуплю трошечки аксесуарів. Ну, ну трошечки, ну, ну, ну я ж не багато. <laughs> Ну, ну а що ж. Коротше, по грошам це вийшло, ну, мабуть, більше, ніж я б там купив два середньостатистичних якихось е, пістолети чи гвинтівки. І зараз я вам все це покажу. Ну, а для початку саме найгабаритніше бачимо ось така коробочка. Це е, крутецький такий е, цинк. Він в мене е, планується під патрончики різні. Виглядає наступним чином. Він герметичний, е, класно зачиняється. В принципі, міцно, має зверху ручечку, має збоку ручечку. І в ньому я планую все-таки зберігати і транспортувати патрон, пуль, кульки для пневматики, флобери, щось там, може, якісь холості патрончики, ну і все, що пов'язано, мабуть, з боєприпасами для моїх пневматичних і не тільки пристроїв. Це вісімсот п'ятий пістолетний кейс, про них доволі багато розповідав Зулус, і який ними користується, в принципі, дуже давно. Вся, всіляко їх рекомендував, вони так, дійсно дуже якісні, класний поролончик, дуже щільно все закривається, в принципі, тут гарні петлі, гарні замочки, просто класний кейс. Мені він потрібен для револьвера під патрон флобера. Також є вісімсот сьомі кейси, ну тобто вони в принципі існують, але зараз їх немає в наявності. І ще як мінімум один, а може й два мені потрібно вісімсот сьомих кейсів прикупити. Тому чекаю, поки з'являться в наявності, і доберу ще трошечки таких от кейсиків. Далі, кейсик трошечки побільший. Це, здається, Megaline півметровий. В принципі, також непоганий поролончик, також хороші металеві петлі, непогані замочки, зроблено в Італії написано. І е, конкретно цей кейс я брав під е, Snow Peak пі пі сімсот п'ятдесят. Хоча, в принципі, мені потрібен ще як мінімум такий же кейс для дещо іншого девайса. Можливо, навіть два кейси. Побачимо. Ну, в принципі, про нього багато чого розповідати не буду. В мене схожого плану кейс під зброю Хортицю, там він двохметровий. Ну, а тут бачимо, є отакі от півметрові, доволі, доволі хороші. Єдине, що в нього немає якихось ніжок ось тут зверху і знизу, тільки вертикально його можна ставити. Ну, в принципі, лежачи його також можна ставити, але якихось ніжок от немає, щоб він на них лежав, він просто буде лежати на поверхні і царапатись буде вся поверхня. Але це все дрібниці. Наступна коробочка, це ось така ось також сталева штуковина. Е, точно не знаю від чого, це від чогось сорокаміліметрового м- якісь боєприпаси, судячи з усього. Тут уже знімається кришка. Вона знімається або просто відкривається, або можна її зняти повністю. Е, також герметична, є резиночка. І тут я планую зберігати вже різні аксесуари, наприклад, оптичні приціли. До речі, тут ось якийсь саме валяється. Добре, про нього трошечки пізніше. Ще у нас тут паспорт е, Safari, Латек, Чайка, про це пізніше. І трошечки он всяких шестигранничків, ключиків. Коротше, тут я планую зберігати всякі приціли, оптичні коліматорні планочки, перехіднички, якийсь, можливо, інструмент, може навіть хронограф сюди запхаю, якщо нормально по місцю буде влазити. Ну і якісь інші біля пневматичні аксесуари будуть зберігатися в отакій от коробочці розміром побільше. Йдемо далі. А далі ось така ось цікавенна палиця. Що ж це за палиця така, як можливо, хтось і не знає. Значить, це палиця типу упор для стрільби. Він одинарний, є, є також е, так звані біподи, є так звані триподи. Від цієї фірми це Fear Deer, якось так, мабуть, називається. В принципі, виглядає класно, якісно. Давайте я вам ближченько його покажу, тому що виглядає дійсно він е, досить гарно. Бачимо, тут зверху сюди вставляється гвинтівка, ну просто кладеться сюди, тобто цівкою, воно резинове, воно таке м'якеньке, воно крутиться, обертається, в принципі, можна його обертати. Ну і саме руків'я, в принципі, тут прорезинене, тут бачимо також логотипчик, бачимо такий от спусковий гачок. І також є запобіжник для цього самого спускового гачка, ну плюс ще шлеєчка. Як цією штукою користуватися? Знімаємо з запобіжника, йдемо собі, йдемо, будемо вважати, що це гвинтівка. Натискаю на спусковий гачок, воно опускається. Відпускаю спусковий гачок, так, нижче трошки. Відпускаю спусковий гачок, все, воно зафіксовано і можна вести стрільбу. Треба опустити, будь ласка, треба підняти, будь ласка, так, вліво, вправо, тобто так можна. В принципі, все це діло працює. Спусковий, тобто запобіжник просто блокує спусковий гачок, щоб випадково не натиснути і воно не опускалося або не підіймалося. Така от штука, тому що хотів собі я якийсь портативний упор для стрільби, щоб ну, якийсь трипод, він доволі громісткий, а от монопод, я думав, буде класний. Але виявилось так, що він ну, досить довгий. Близько метра довжина, плюс ця вся штука. Саме тому я взяв звичайний монопод для типу фото-відеозйомки. Що можна зробити? Можна цю верхню штуку зняти. Я, в принципі, хочу знайти е, ще одну таку от саме насадочку. Просто вони мають десь і окремо продаватись.
Ну і просто поставити це, в принципі, сюди. Тут, звичайно, ця штативна різьба для фото-відеоаксесуарів. І е, це вже набагато компактніше. Також я можу, в принципі, регулювати собі його довжину, яка мені потрібна. Так, грубо кажучи, так. Ця штука буде тут прикручена і, в принципі, та ж сама історія. Але набагато компактніше, хоча дещо не так зручно буде його регулювати і змінювати висоту під час стрільби. Але мені, в принципі, більш важливо все-таки компактні розміри для того, щоб все це вміщалось в рюкзак, не займало багато місця і, в принципі, не мало великі габарити. Ну, а даний упор для стрільби можна його помістити десь, не знаю, ну, наприклад, в якомусь великому чохлі чи кейсі для якоїсь великої пневматичної гвинтівки, і також користуватись ним реально буде досить зручно користуватись, я думаю. В принципі, спробую це рано чи пізно все перевірити. Ну, а зараз переходимо до цієї картонної коробки, там дуже багато всього. Ну що ж, а тепер розпаковочка цієї коробки. Все це збиралось доволі довгий період часу у різних продавців, у різних магазинах, різними посилками все це приїжджало. Конкретно цей оптичний приціл, він був з однією пневматичною гвинтівкою, яку я ще вам не показував, але дещо пізніше покажу. Приціл No Name три дев'ять на тридцять два Е Г, що таке Е Г, я не знаю, є, ну, він перемінник, кратність від трьох до дев'яти у нас регулюється, є підсвітка червона-зелена по п'ять рівнів яскравості, ну і в принципі кільця на ластівчин хвіст. Звичайний no-name оптичний приціл, який не дуже то, в принципі, цікавий, але він був в комплекті, тому не особливо на це звертаємо увагу. Так, ну буду витягувати все по порядку, все в переміжку. Кулі шершень нуль двадцять вісім, кулі шершень нуль сорок, кулі шершень нуль сорок шість. Куль багато і буду всі їх також в переміжку вам показувати. Далі, на термани вагою нуль тридцять чотири матчеві. Я ними вже стріляв, ви їх вже бачили в деяких моїх відео, але в принципі також кинув їх докупи з усіма іншими кулями, щоб все це в мене не займало багато місця. Umarex матч вагою нуль сорок вісім, також матчеві, досить хороші кулі. Мені, в принципі, сподобались. Потім також на термани Excite Econ два, на термани Excite Spike, також Excite Hammer і Excite Plinking. Так, йдемо далі. Що у мене тут ще? Barracuda Power, вага нуль шістдесят дев'ять, це, так, так би мовити, циганський калібр чотири і п'ять міліметра.
Потім взяв B S A Interceptor, вага нуль сорок дев'ять, але є отака от цікава форма, типу матчеві, але з такою виямкою, так би мовити. чотириста п'ятдесят штук в баночці, і вони, ну, відносно, відносно недорогі, я б сказав, виглядають начебто доволі якісно. Ще я ними не стріляв, але все це буду тестувати, все це буду обов'язково перевіряти. Дві баночки чехів з такою фіолетовою наклейкою. Не знаю, кажуть, вони дуже слабенькі, але знову ж таки я все це перевірю. Просто по хорошій ціні дістались, то не зміг не взяти. Далі по кулям Excite Beast, вага один нуль п'ять грама. Грамовочки у нас є. Exact Monster G S B нуль вісімдесят сім вага. І також тестові Exact, не Exact, перепрошую, G S B Diabolo. Тут ми маємо сім видів куль, це Exact чотири п'ять, чотири п'ятдесят один, чотири п'ятдесят два міліметри, тобто трошечки різних калібрів і вагою нуль п'ятсот сорок сім грама. Далі Exact R S, калібр чотири п'ятдесят два, вага нуль чотириста сімдесят п'ять. Таких я чогось не зустрічав окремо. Монстр нуль вісімдесят сім, Експрес нуль п'ятдесят один і Хевіки нуль шістдесят сім. Це все для того, щоб було простіше підбирати кулі для різних там пневматик. Далі є в мене отакі от штуки. Що у нас тут? Шершень, ейрган, якісь кулі, якісь типу підкаліберні кулі. Тобто вона начебто свинцева і бачимо, якийсь там є сердечник. Здається, Макс Кислий їх показував і, здається, вони у нього типу не дуже себе проявили. Ну що ж, попробуємо. п'ятдесят штучок в такій от упаковочці. І також кулі Скарабей, також підкаліберні. Тут уже маємо пластиковий контейнер і щось схоже на якийсь латунний підкаліберний сердечник. Ну, спробуємо. Довжина дев'ять міліметрів. Мабуть, не всюди вони підійдуть, типу для барабанчиків. Взяв три пачечки на пробу. Йдемо далі. Це моя лазерна рулетка, це я не купував, вона в мене вже була, але знову ж таки для точних замірів відстані при стрільбі. Ще один оптичний приціл. Це я його давненько вже купив. Це крутий оптичний приціл. Ось бачимо ФЕД, зроблений в Україні, П О півтора до чотири і п'ять на двадцять. Тобто перемінна кратність від півтора до чотири з половиною. Ну і має такі от кришечки. В принципі, такий от цікавий, класненький прицільчик. Є ідеї, куди його поставити, ну про це вже теж пізніше. Ніж репліка Spyderco.
Не знаю, яка саме модель, але, ну, от, в принципі, можете, можете дивитись. Мені сподобалось, сподобалось, що м, кліпса переставляється будь-куди. Ось можна сюди, можна на іншу сторону переставити, для цього є місця. І це подарунок від підписника, так би мовити, фізичний донат мені зайшов, за що я йому дуже вдячний. І цим ножичком, в принципі, можна буде робити якраз такі розпаковочки, тому далеко його не ховаю. Так, замочок у нього зверху, натискаємо, закриваємо. Відкривається однією рукою. В принципі, все з ним добре. Приціл коліматорний Вальтер один двадцять два на тридцять три. Ну, в принципі, звичайний китайський коліматорний приціл. Так, є декілька видів марок, є там різна у нього яскравість. Коротше, купа-купа всього у нього є. Не знаю, зараз, мабуть, і не спіймаю я вам червоний хрестик. Е, також взяв його чисто для проби, як от відкритий коліматорний приціл, щоб пробувати на різних девайсах, як воно буде працювати. Мені вони не дуже подобаються через їх не дуже зручні регулювання. Ну, то й таке, в принципі, він бюджетний, ставиться на планочку Пікатіні. Е, рулон мішеньок Ібіс, е, мета-наклейка, ромб, один рулон двісті п'ятдесят штук. Ось такі ось мішеньки взяв для відстрілу, але це далеко не всі мішеньки, які в мене плануються. У мене планується ще ціла окрема посилочка з мішенями. Про них я, мабуть, зроблю навіть окреме відео і більш детально і окремо про них хочу поговорити. Тобто не, не про них, а про ті інші мішеньки, які до мене ще е, приїдуть. Так, тут ми бачимо коробочка конус. Бачимо червона і зелена крапочки і е, нуклер один на двадцять два. Це коліматорний приціл. Так, тут у нас є всякі бумажки, є е, планочка, тому що у нього дві планочки. Це ось такий коліматорний приціл вже закритого типу. Ось. Отак він виглядає. Конус нуклер, нуклір. І має дві платформи, тобто низенька і з підвищенням, для того, щоб можна було через це підвищення користуватись відкритими прицільними пристроями. А з такою планочкою вже, відповідно, відкритими прицільними не покористуєшся. Ну, ставиться він на планку Пікатіні, знову ж таки. І також для чогось конкретного його я не брав, а, скажімо так, буде універсальний коліматор. На тому ж таки П П сімсот п'ятдесят, наприклад, можна його спробувати, на інших пневматичних пістолетах та гвинтівках можна його спробувати, чи, в принципі, такий формат буде зручний, чи не дуже, і від того вже відштовхуватись, вже якось потім підбирати м- коліматорний приціл для того чи іншого девайсу. Він, в принципі, відносно бюджетний, ну і Також буду його використовувати. Далі ще один закритий коліматорний приціл. Це у нас Хавкі. Ставиться він тільки на ластохвіст. Ну, його, наприклад, я думаю, поставити на Optima Mod двадцять п'ять Supercharger. <laughs> Тут просто червона крапочка, зате у нас цілих десять одинадцять навіть рівнів підсвітки. Коліматорних прицілів багато не буває. Йдемо далі. А далі у нас перехідник з ластівчиного хвоста на планку Пікатіні від Хавкі. Вирішив трошечки розкошелитись, хоча він задовгий, тобто треба буде ще коротенький знайти якийсь чисто під коліматор перехідник, а це прямо під оптичний приціл. Ну, але також річ потрібна. Так, викладаю все не по порядку, тому що все просто туди накидано. Це патчики для, для чистки, як бачимо, сімнадцять ейч ем ер крапка двісті чотири. Ну і в принципі для пневматики вони також мають підходити шістдесят штучок, тут такі от патчики. Далі протяжка. Протяжка Ружес виглядає доволі якісно, в принципі, для також чистки стволів пневматики. Але я думав, тут буде вішер на кінці, вішера немає. Тобто вішер треба шукати тепер ще окремо для неї. Ну добре, пошукаємо, нічого страшного. Ще для чистки от такий от шомпол для короткоствольного оружия Флобер, також від Ружес. Ружес досить, мені досить подобається по якості. Цікаво, чи оцей вішер підійде мені на протяжку, я думаю, має підійти. Ну, але це буде вже типу комплектик для чистки флобера. Тут ще є якийсь шнурочок, якесь мастило для того, щоб, ну, відповідно, чистити револьвери під патрон флобера. Масло Балістол. Масло Балістол в скляній баночці п'ятдесят мілілітрів. Інструкція бачу українською і на коробці також наклейка українською. Хоча е, там, де нема наклейки, бачимо німецька мова. Ну окей, імпортують як можуть. Що це у нас таке? Б С А, кріплення. Це, здається, якісь кільця мають бути. Так. Е, так, це кільця. Кільця у нас на, на планку Пікатіні для оптичних дюймових прицілів. З дюймовою трубою, тобто. Ну ось, наприклад, оцей приціл у мене без кілець. І вони там щось по якійсь акції дуже дешево коштували, тому й взяв. Хай будуть. Так, далі. Це у нас що? Це у нас якийсь кронштейник. Як його розпакувати?
Що за фірма? Фірма Ліперс. Ще одна коробочка. Мнеться. О, ще трохи куль є. І що це у нас виходить? Блін, як же ж я не люблю, коли оці наклейки клеять прямо, прямо наверх. Їх не так вже й багато всього. О, о, ні, це трошки пізніше покажу. Така от непримітна коробочка, але дуже цікава. І доволі така недешева, я вам скажу. Це у нас оптичний приціл. Ось така мішень, сошечки, Бювель, ві дев'ять, Tactical Bipod. Залишилось всього дві коробочки, це оптичний приціл і ось ця ось штука.